Привернути увагу українців до розвитку сакрального туризму та мистецтва. З такою метою в Івано-Франківську провели форум «Сакральні Карпати». На території Карпатського регіону є десятки сакральних споруд, які мають особливу історію і часто є пам'ятками архітектури національного значення або представляють спадщину ЮНЕСКО.
Карпати наші сакральні, тому що дуже багато є церков, які одні внесені в спадщину ЮНЕСКО, так, одні не внесені, але церков, яким по 200, по 300 років, по 150, так, і, власне, мета цього заходу, вона пов'язана із такою невід'ємною частиною Прикарпаття, як туризм. Так. У нас є, направду, дуже багато місць на Прикарпатті, це і Погоня, це і Манява, так, зрештою, це і Ясна Гора в Гошеві, це і новий відпустовий центр, який будується зараз в Старуні, яка стає також таким магнітом відпустовим. Так. Ну, власне, дуже багато місць, які, на нашу думку, на думку організаторів, на думку запрошених гостей, їх треба систематизувати, треба зробити маршрути, їх треба популяризувати.
Одним із різновидів сакрального туризму є паломництво, каже отець Йосафат Бойко. За його словами, це важливий аспект духовного життя і часто відвідування святих місць спонукає людину замислитись над своїм життям.
Бо серед різних речей у житті, серед роботи, родини, обов'язків, є ще один захід, який можна включати, скажімо, в порядок денний кожного християнина – це паломництво. Звичайно, в часі війни говорити про паломництво десь трошки незручно з одного боку, бо тому що в нас чоловіки не виїзні з України, так? І тому навіть коли йдеться про паломництво, не може їхати повноцінно родина брати в цьому участь. Але з іншого боку, саме паломництво допомагає для стресостійкості людини у такі періоди тяжкі, які переживає наша країна. Тому все ж таки церква продовжує організовувати і заохочує до участі у паломництвах.
Також на форумі були представлені ікони видатних українських художників-іконописців. Автором однієї із них є Володимир Семчук.
Буває часто, коли ти працюєш з іншим матеріалом, довго обдумується композиція, складається колористика, якось так несміло. А тут просто починаєш працювати, береш в руки пензлик, і воно йде, розумієте? Не розумієш, звідки появляється ідея, появляється колір, появляється лінія. Тобто на одному подиху робиться робота, і це не перша, не друга, це всі. До речі, спілкувався з іншими учасниками, кажуть те саме. Тобто це великий Божий якийсь такий дар працювати з сакральними речами, і воно було відчутно в процесі.
Окрім сакрального туризму та мистецтва, важливо говорити загалом про духовність, наголосив отець Іван Рибарук, особливо в умовах повномасштабного вторгнення.
Коли ми говоримо сьогодні про війну, а ця війна є продовженням Вселенської війни диявола проти людини і в якій ми перемагаємо, тому що переміг Архангел Михаїл, а Бог завжди є переможцем, його воїнство перемагає, бо наша армія є, наші воїни є продовженням воїнства небесного. І тому, коли ми починаємо так розуміти стан речей, тоді ми розуміємо, що первинною є духовність. Ну і ще дуже важливо сказати, що якби не було Московської церкви на території України, я глибоко переконаний, що не було би повномасштабного вторгнення, тому що не було би до кого приходити.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».